Новорічні радощі починаються з поїздки в Уклон.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Ну і до кіноновинок, друзі, як ми чекали на цю кінопрем'єру. Світ чекав, прямо скажемо, да?
Так, цього тижня гучною прем'єрою стає третя частина «Аватару». Це фантастична, епічна франшиза «Аватар. Вогонь і попіл». Вже сьогодні стрічка з'являється на великих екранах кінотеатрів. Режисер незмінний, оскароносний James Cameron. Чим він дивуватиме глядачів цього разу? Давайте все дивитися.
Це нова кіноісторія. Світ Пандори знову відкриває свої темні та небезпечні сторони. Довгоочікувану третю частину культової франшизи Джеймса Кемерона «Аватар. Вогонь і попіл» вже сьогодні покажуть на екранах кінотеатрів. Події фільму розгортаються через рік після стрічки «Аватар. Шлях води». Родина Джейка Саллі та Нейтірі живе разом із кланом Меткаїна й досі не може оговтатися від трагічної загибелі старшого сина Нетеяма. Та біль втрати не єдине випробування. На Пандорі з'являється нова загроза – агресивний клан Наві, відомий як народ попелу. Його очолює войовнича лідерка Варанг, яка укладає союз із давнім ворогом Джейка – полковником Кворічем. Їхня мета незмінна – підкорити Пандору. Режисер James Cameron зізнається, цього разу робить акцент не лише на видовищі, а й на глибокій емоційній драмі. Він вклав у виробництво щонайменше чотириста мільйонів доларів. Подейкують, Кемерон планує зняти загалом п'ять фільмів «Аватар». «Аватар чотири» вийде двадцять першого грудня дві тисячі двадцять дев'ятого року, а «Аватар п'ять» – дев'ятнадцятого грудня дві тисячі тридцять першого року.